Шановні друзі, сьогодні ми з вами продовжуємо прогулянку Болдіними горами. У випуску, який був присвячений Антонієвим печерам, я вам вже розповідала про заснування Ільїнського монастиря. Сьогодні мова піде про унікальну святиню часів Київської Русі, церкву Іллі Пророка, яка знаходиться з правого боку біля входу до Антонієвих печер. У письмових джерелах часів Київської Русі про рік її побудови немає жодної згадки. Традиційно вважається, що церкву було споруджено за часів князя Святослава Ярославовича. Найбільш вирогідно, що та первісна церква була дерев'яною. Коли ж побудували кам'яну, залишається тільки здогадуватися. Існує народний переказ, за яким під час захоплення Чернігова монголами давня мурована церква сховалася під землю. І лише після звільнення Чернігівської землі від загарбників церква вийшла з-під землі. Сталося це диво в день Іллі Пророка, тому з того часу церкву стали називати Ільїнською. Більшість істориків архітектури вважають, що мурована Ільїнська церква була побудована в XII столітті як храм біля входу в Антонієві печери або як хрестильня. За своїм архітектурним рішенням Ільїнська церква – це однонавна безстовпна церква. Можливо, саме ця церква була першою безстовпною кам'яною, що побудували на нашій землі. До будівництва цієї церкви всі кам'яні храми часів Київської Русі мали внутрішні несучі стовпи. Тому саме ця церква, можливо, започаткувала будівництво кам'яних безстовпних храмів у 14-16 столітті. Зодчі Ільїнської церкви відтворили в кам'яних конструкціях структуру дерев'яних церков, які будувалися безстовпними по всій давній Русі у великій кількості. Можна зробити таке припущення. Якщо перша на цьому місці дерев'яна церква була побудована ще за життя преподобного Антонія Печерського, то коли вона обвітшала, будівничі, аби зберегти пам'ять про засновника печерного монастиря, збудували кам'яну, наслідуючи попередню дерев'яну церкву.
Сьогодні Іллінська церква, зовнішній вигляд якої створювався більше 8 століть, справляє незабутнє враження на людину, яка хоче і вміє бачити красу та велич рідного краю. Її білі стіни чудово гармонують з навколишнім ландшафтом, невисокими деснянськими горами, віковими дубами, ніжними берізками. Хочеться зазначити про чудово витримане масштабне співвідношення будівель з горами і людиною, яка зі своїми бідами приходить сюди, до Бога. Дзвіниця, яка знаходиться з південно-західного боку церкви на штучному ґрунтовому насипі, була побудована в 1908-1910 роках. Автори дзвіниці свідомо наслідували зовнішній вигляд самої церкви. Дзвіниця є прикладом вдалого, тактовного доповнення історичного архітектурного ансамблю. Інтер'єр Іллінської церкви на сьогоднішній день чудово зберігся, як на диво, разом з іконостасом 1774 року. Сьогодні Іллінська церква є музеєм Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, яким в 2009 році до 940-річчя від дня заснування Антонієвих печер Богородичного монастиря був виданий каталог ікони іконостасу Іллінської церкви та Троїцького собору міста Чернігова. Я раджу вам обов'язково ознайомитися з цим виданням, щоб потім насолодитися видом вишуканого іконостасу XVIII століття з тонкими позолоченим обрамленням та невеликими царськими вратами, різьбленими з дерева та золоченими, вишуканим іконостасом, який чудово гармонує зі світлим, високо розкритим догори багатоуступчатим простором храму. З Іллінської церкви походить славнозвісна чудотворна ікона Божої Матері, яка відома всім як Іллінська Богоматір. Це одна з небагатьох чудотворних ікон, автор якої точно зафіксований в документах. Написана ікона в 1658 році ченцем Іллінського монастиря іконописцем Григорієм Костянтиновичем Дубенським, який після постригу прийняв ім'я Геннадій. На іконі Богоматір з благословляючим Христом немовлям зображена в новій манері, яка відрізнялася суттєво від візантійського способу написання ікон, який був широко розповсюджений в наших краях в ті часи. Богоматір уособлює красива, лагідна, трішки сумна європейська жінка з великими очима, яка тримає на руках дитину.
Вона одягнена не в царське вбрання, а в простий, але красивий одяг. Ймовірно, для тогочасних українців це був образ ідеальної жінки. Через кілька років після написання цієї ікони з нею сталося чудо. Тоді, після смерті Богдана Хмельницького, для України почався тяжкий період, який увійшов в історію під назвою «Руїна». В різних куточках України одночасно було три і більше гетьманів, які присягалися захищати інтереси українського народу. Насправді ж були васалами або польського короля, або московського царя, або кримського хана. Тоді, в 1662 році, сталося небачене диво, свідками якого стали всі мешканці Чернігова. Протягом 8 днів, з 16 по 24 квітня, з очей Богородиці на іконі текли сльози. Вона оплакувала всі біди, які чекали на український народ. Ільїнсько-Чернігівська ікона, як її стали називати, прославилась багатьма чудесами, про які розповідає святий Дмитрій Ростовський у своїй книзі «Руно Орошене». Якось на околиці Чернігова напав загін кримських татар. Вночі вони вірвалися в церкву і пограбували її. Ченці, які сховалися в найвіддаленіших куточках Антонієвих печер, молили небесну заступницю про допомогу. Вороги таки не потрапили до печер. Розлючені, вони потрощили все церковне начиння, неушкодженою лишилася лише чудотворна ікона. Після молитв біля цієї ікони зцілювалися епілептики, незрячі та інші. Свою книгу Дмитрій Ростовський закінчує такими рядками: «Кінець книжки та не чудесам Пресвятої Богородиці, бо хто порахувати їх зможе». До ікони в 1696 році була виготовлена велика срібна риза на кошти гетьмана Івана Мазепи. Вона вкривала не лише ікону, а й її кіот. На ній був викарбуваний герб міста Чернігова, а довкола в медальйонах зображилися події, які розповідали про життя Пресвятої Богородиці. В 30-х роках нашого століття, коли вартість срібла цієї ризи перевищувала вартість мистецького твору, ризу направили на переплавлення. Лише завдяки величезним зусиллям мистецтвознавцям вдалося врятувати цей шедевр ювелірного мистецтва. Що сталося з чудотворною іконою в ХХ столітті нашого часу, достеменно невідомо. Розповідають, що за часів радянської влади її переховували віруючі, але до музею вона так і не потрапила, хоча риза Іллінської ікони перебуває зараз в Чернігівському історичному музеї.
Сьогодні в Петропавловській церкві Єлецького монастиря в кіоті стоїть ікона Божої Матері, про яку говорять, що це саме та ікона, яку в 1658 році написав чернець Геннадій. Так це чи ні, судити вам. А я закінчую свою розповідь про перлину Чернігова Ільїнську церкву. Сьогоднішню нашу подорож ми з вами здійснили за допомогою книги Віроцького Володимира Денисовича «Храми Чернігова».